А ну давайте подивимося, що тут за горішки, які вони вродили цей рік. Не роздавлюється цей, цей перший роздавився. Які вони на смак, чи вже гарно чистяться. Так. Чистяться неплохо. Тільки трошки твердувата. Так. Ммм, смачненькі. Ммм. Клас. По чому у вас горіхи? У мене з картопля, на якій колорадський жук не листя до продажу. Хто бажає замовити, напишіть в особисті повідомлення. Ай, чим ви б'єте горіхи? Добрі дуже. Надо збирати. Цікаво, яка ціна на них? М-м.